Є. От відбувся тільки що урочиста частина випускного вечора. Випускникам вручили свідоцтва про закінчення школи, рідної школи. І немає нічого святішого і ріднішого, ніж своє село, своя школа, свої друзі, своя хата, свої городи, свої теплиці. Усе тут є рідно. Ну і, напевно, ще це пам'ять. Пам'ять – це є дійсно найсвятіше дане Богом. Пам'ять про тих, хто лежить отам у нас на цвинтарі, пам'ять про наших предків, і не тільки рідних, а взагалі цілого села, бо наше село дуже давнє є. Оці археологи, які тут працювали, в тому числі Пастернак, наскільки я пам'ятаю, от вони написали, що наше село, перші сліди людського проживання, це є 40 тисяч років тому. Це аж дивно, напевно, що так довго, давно, і воно є перше поселення у Городенківському районі. І, напевно, окраса нашого села, наша візитка – це є Дністер. Дністер – це ще з давніх часів тут приїжджали відпочивати. Навіть коли була Польща, то тоді тут був побудований такий павільйон, казали. Ну, це свого роду така турбаза, де відпочивали поляки. Це село ми всі любимо і не уявляємо, як це таке могло би бути, щоб, ну, нехай частину села затоплять, то це вже буде не село, бо вся наша інфраструктура знаходиться там, де є якраз та червона лінія на карті, що підлягає під затоплення. І це дуже прикро і дуже сумно. І ми цього не хочемо, і, напевно, діти наші цього не хочуть, а ми хочемо, щоб воно процвітало, щоб всі приїжджайте до нас у гості на наш Дністер, на наші помідори, які воно там в теплицях дозрівають і червоніють. І ласкаво просимо до нас.